Шановний Олександре Олександровичу, бажаю вам успіху на кожному кроці. Постійно йти впевнено до своїх мрій та поставлених цілей. А з своєї сторони, як керівник, я обіцяю постійно підтримувати ваші прогресивні ідеї та інновації у вашому професійному житті. З днем народження!
Ну, він дуже надійна людина. Він майстер свого діла, він професіонал свого діла. Він дуже любить і поважає свою роботу і людей, котрі біля нього знаходяться. Я їм дуже пишаюся як лікарем. Він для мене, для нашої сім'ї наша опора, захист, надійне плече.
Перерва Олександра Олександровича — це та людина, хірург, який починав в нашому відділенні, відділенні хірургії однієї доби, постійно розвивався, набирав ріст, набирав навиків, хірургічних навиків, становився на ноги, став завідуючим відділенням і став моїм колегою.
Олександра Олександровича я знаю дуже давно, з початку своєї кар'єри в цій лікарні. У нас склався такий своєрідний тандем між хірургами і анестезіологами. От, дуже приємно з ним працювати, тому що високий професійний рівень, коли ти знаєш, що очікувати під час операції від хірурга, на що він, скажімо так, здатний, то анестезіолог також спокійно працювати в такій команді.
Олександр Олександрович прекрасний вихователь і вчитель. За ці роки праці своєї він вже виховав, підготував велику плеяду молодих лікарів, які достойно несуть прапор надання невідкладної і планової хірургічної допомоги жителям нашого міста і нашого регіону. Так що низький йому уклін.
Для мене Олександр Олександрович є прикладом для наслідування, який повинен бути лікар-хірург. Він любить хірургію і цьому повчає всіх інтернів і нас, лікарів. І всі складні ситуації, які складаються, ми можемо до нього підійти, він без проблем завжди реагує, допомагає. Як наставник можу сказати, дійсно він є прикладом для наслідування в хірургії, він багато навчив, показав, як ставитися до пацієнтів правильно, як він каже, поставив в руки в лапароскопії. З ним пройшли великий шлях в хірургії. Зокрема, розпочали такі оперативні втручання, як лапароскопічну крурорафію, фундоплікацію по Ніссену, лапароскопічно грижі почали оперувати, ПДР. Він якби ніколи не заперечує, коли є якісь ідеї по втіленню нової операції якоїсь, то він якби тільки підтримує. І ну, це дуже важливо, що людина не ставить палки у колеса, а завжди допомагає. Це багато стоїть.
Олександра Олександровича я знаю як професійного хірурга. Його поважає весь колектив хірургічного відділення. Олександр Олександрович має такі потужні якості керівника. Значить, завдяки нашій адміністрації і безпосередньо Олександру Олександровичу наше відділення і операційний блок забезпечені найсучаснішою апаратурою, яка дозволяє виконувати найскладніші оперативні втручання. Взагалі 15 років тому тільки в світовій медицині описані, він вже ці оперативні втручання виконує. От, наприклад, у нас була виконана унікальна операція, коли хворому одномоментно з приводу пухлини було виконана резекція дистальна підшлункової залози, одночасно з цим була видалена селезінка, нирка і частина ободової кишки. Хворий благополучно одужав і на сьогоднішній день себе чудово почуває. Він зовсім не конфліктний. Він не створює, уникає взагалі цих конфліктних ситуацій. Якщо вони виникають, то адекватно з ними справляється.
Під час проходження інтернатури Олександр Олександрович показав себе надзвичайною людиною, яка мене безпосередньо навчала, як вести хірургічні операції, так лікувати хворих. Все, що я на даний момент вмію, це по великій частині його заслуга. От, також деякі операції, які взагалі в нас у відділенні не робилися, в першу чергу Олександр Олександрович навчився їх робити, і він передає ці знання нашим лікарям, молодшим лікарям, не цурається навчати, дає поради, коли це потрібно. От, жодного разу не було, щоб він не відгукнувся на допомогу. В будь-який час може приїхати в відділення, навіть якщо він не на роботі. От, також за цей час ми, скажімо так, стали друзями, і з іншого боку можу сказати, що дуже-дуже гарна людина, яка ніколи не залишить товариша в біді.
І один із перших моїх вчителів прийняв мене на інтернатуру, навчав мене на інтернатурі. Дуже вдячний, допоміг з працевлаштуванням і, в принципі, мене рекомендував сюди. От, один з людей, які зробили мені от кар'єру саме ендоскопічній службі. Він сприяв тому, що я почав робити ендоскопічне оперативне втручання. Тобто дуже багато в плані от роботи він для мене зробив. Тому вітаю його з днем народження, бажаю йому мирного неба, щастя просто людського і хай мрії збуваються. З днем народження, Олександр Олександрович.
Олександр Олександрович, щиро вітаю з днем народження. Бажаю неспинного професійного розвитку, хірургічної вдачі, здоров'я, мира, ну і щастя.
З днем народження, юбіляри! Хай Бог береже вас.
Міцного здоров'я, невичерпного джерела енергії, от, професійного зросту.
От, і хочу йому побажати наступне, щоб він розвивався. От, він і так уже дуже багато добився в тому плані, що нових внесень в наше хірургічне відділення, нові операції, закупка апаратури для виконання даних нових операцій, навчання. Тому хай він і далі продовжує цю тенденцію, тому щоб ми розвивалися і розвивалося відділення разом з ним.
Щоб з усіма складними випадками, які в хірургії трапляються, він виходив переможцем. Ну і, звичайно, перемоги в країні, сімейного благополуччя, всього-всього найкращого.
Добра, достатку, Ну і зрозуміло, що хірургічного росту. Як би там не було, але щоб Олександр Олександрович не зупинявся на досягнутому, от, що він, хоча й знаходиться на вершині хірургічної служби Сумської області, не побоюсь цього сказати, от, но ще вдосконаленню немає меж.
Зараз найактуальніше побажання – це перемоги, а йому перемоги не тільки миру і мирного неба, а й перемоги на всіх його життєвих фронтах. Ну і, звісно, здоров'я теж.
Хочу побажати від себе, від своєї сім'ї міцного здоров'я, довгих років життя, плодотворної праці, удосконалюватись постійно, рости як хірург і передавати свої знання молодому поколінню. Хай Господь Бог береже вас і всіх нас, і нашу країну.
Шановний Олександр Олександрович, я вітаю вас з днем народження. Я бажаю вам міцного козачого здоров'я, наснаги, миру, перемоги. І хочу сказати, що ви є золотим професіоналом п'ятої лікарні, так як ви до нас прийшли працювати інтерном і доросли до рівня завідуючого відділенням лікаря вищої категорії. У вас не тільки золоті руки, а й золоте серце. Зі святом вас!
Я бажаю, хай здійсняться всі його найзаповітніші мрії, успіху і натхнення професійній діяльності і всього самого найкращого.